Усім привіт! Сьогодні я би хотіла поділитися власним досвідом про те, як мій банк відрахував на автоматичне поновлення Tarjeta Extranjera, тобто тимчасового захисту, який був до двадцять четвертого року, а зробила до двадцять п'ятого. Я подзвонила в свій банк, попередила про те, що не заблокуючи мій рахунок, тому що на мій рахунок приходить мені зарплата, і я маю розуміти ситуацію, як мені діяти з моїм документом. На що вони сказали, що нічого такого серйозного не станеться, лише мені тільки принести треба поновлений документ. Але після деякого часу я подзвонила знову в свій банк, Caja Popular, якщо що, і запитала, чи не заблокують мій рахунок, і в мене було питання там з приводу свого рахунку, щось. І він не знав про цей закон. Я йому надіслала на електронну пошту пі ді еф-формат від цього B O E, цього сайту. І на що він через чотири години мені сказав, що з моїм рахунком все буде нормально. Єдине, що я за своїм власним бажанням прийду в банк зі своїм поновленим документом і сканом. Ну, якщо онлайн, то можна скан надіслати на їх пошту. Тому в деяких банках можуть відрізнятися ситуація, деякі можуть взагалі закрити очі, не знаючи про цей закон. Тому йдіть, люди, поновлюйте свій T I A, якщо ви можете.